Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч чемпіонату України між київським Динамо та львівським Рухом. Мирова нічия 0-0, мої любі друзі. І сьогодні я би хотів би поговорити про даний поєдинок, і давайте ми все по порядку розпочнемо. 4-2-3-1 стартова розстановка підопічних Олександра Шовковського. Георгій Бущан в воротах, Себальйос, Міхавко захисники, Вівчаренко, Олександр Тимчик по флангах, Володимир Бражко, Микола Шапаренко, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, легенда українського футболу Андрій Ярмоленко з Владиславом Камбаєвим по флангах та Владислав Ванат у нападі. Ось це стартова розстановка київського Динамо, Львівський Рух, 4-1-4-1 стартова розстановка, Лілій в воротах, Холод, Дідик захисники, Сич Роман по флангах, Підгурський, центральний опорний півзахисник, Федор Притула, центральні атакувальні півзахисники, Квасніца, Карабін по флангах та Краснопір у нападі. Ось така стартова розстановка львівської команди. А тепер давайте по матчу. А знаєте, дуже важкий матч був для київського Динамо. Ось кияни більше володіли м'ячем. З перших же секунд кияни захопили ініціативу. Кияни більше володіли м'ячем, але моментів було не так то й багато. Небезпечних моментів було у київської команди, а у львівського Руха навпаки. Були доволі таки хороші моменти. Ось, наприклад, на 38-й хвилині у Краснопіра був вихід 1 на 1, Георгій Бущан! Витяг удар Краснопіра. Це супер шанс був для львівської команди на 38-й хвилині. Георгій Бущан продемонстрував неймовірну реакцію та витяг. Вихід 1 на 1. Ось це, напевно, був найкращий момент у першому таймі. Напевно, навіть не тільки в першому таймі, а взагалі момент цього матчу. Ось, тому що, в принципі, мої любі, моментів, в принципі, було не так то й багато гольових, що не одних, що в інших. Кияни дуже багато володіли м'ячем, але небезпечних моментів було не так то й багато у київської команди. У Руха. Рух більше захищався позиційно, але при цьому команда з Львова небезпечні контратаки всікала. Ось в другому таймі ситуація не змінилась, кияни володіють більше м'ячем, але Рух дуже небезпечно атакує. Ось найкращий момент київського Динамо був, напевно, на 75 хвилин, якщо не помиляюсь, Олександр Піхальонок наносив потужний постріл в дальній кут, але воротар львівської команди витяг удар Олександра Піхальонка. Ось це, напевно, був найкращий момент для того, щоб забити у київського Динамо. Рубчинський, Гереров, Дубінчак, Брагаров, Олександр Піхальонок вийдуть у киян у другому таймі і додадуть, і справді додадуть ці хлопці в атакувальних діях київського Динамо.
Руніч, Клімчук, Клайвер, Семацюк ведуть львівських команд. Динамо Київ в другому таймі мені сподобалося більше, ніж Рух. В принципі, у Руха, да, були небезпечні атаки, але у киян був непоганий момент. Ось Олександр Піхальонка, коли він пробивав таким обвідним ударом в дальній кут, але воротар Руха відбив його удар. Кияни в кінці поєдинку пішли на штурм, вирвати хотіли кияни перемогу, але зробити цього не вдалося, і в кінці кінців нічия 0-0. Зараз, мої любі друзі, я би хотів би вам статистику сказати. 17-9 за ударами. Кияни перестріляли львів'ян за ударами. Але, мої любі друзі, є дуже показова статистика. 4-2 за ударами в площину на користь львівського Руха. Тобто у Руха з 9 ударів 4 удари були в площину. Тобто із 9 ударів, мої любі друзі, у Руха 4 удари в площину. У київського Динамо з 17 ударів лише 2 удари в площину. Да, у киян було дуже багато ударів, але ці удари або були заблокованими, або були просто-напросто повз ворота. Лише 2 удари в площину у киян. Небезпечний з них це удар був Олександр Піхальонка, якраз про який я вам сказав, коли пробивав обвідним ударом, воротар Руха витяг удар. У Руха також не так то й багато ударів, але з 9 ударів 4 в площину, тобто майже кожен другий удар Руха був в площину. У киян з 17 ударів лише 2 удари в площину. Киянам сьогодні було дуже важко проти Руха створювати моменти. 67% Динамо Київ володіло м'ячем, але із такого великого володіння кияни все-таки не змогли забити гол. Ну, а Рух свої 33% володіння, можна сказати, ось цей вихід Краснопіра і Рух по моментах навіть був навіть ближче, ніж Динамо, щоб забити, але в цілому нічия вже справедливий рахунок. Да, Динамо Київ домінувало. Домінувало в тому плані, що кияни дуже багато володіли м'ячем та атакували, але по моментам домінувала саме львівська команда, тому що саме в Руха були більш небезпечні моменти. Ось. Ну, в цілому, якщо підводити підсумки, то нічия справедлива. На 75-й хвилині воротар витяг удар Олександр Піхальонка небезпечний. На 38-й хвилині Георгій Бущан витяг вихід 1 на 1. Тобто я думаю, що в принципі нічия абсолютно по ділу. Ось, Динамо і Рух показали доволі таки хороший футбол. До речі, найкращого футболіста даного матчу я би виділив би, знаєте, можна виділити дуже багато футболістів, що у Руха, що і у Динамо. Наприклад, можна виділити Сича, який непогано, ну, Микола Шапаренко, як завжди, в принципі, дуже Микола на рівні. Ось, Квасніца я би виділив би. Ось. Дуже багато можна когось виділити, навіть не знаю, кого саме тут найкраще. Георгія Бущана можна виділити, який зробив ось цей суперсейв.
Ось, виділити можна будь-якого футболіста. Ну, на мою думку, ну, я думаю, це Георгій Бущан. Тому що він витяг ось цей вихід 1 на 1, в принципі, врятував свою команду Георгій Бущан. Доволі таки хороший матч провів. Ну, я оберу Георгія Бущана, мої любі друзі. Хоча тут можна вибрати дуже багато футболістів, що в Динамо, що в Рух, тому що обидві команди сьогодні провели дуже хороший футбол. Динамо Київ залишається на першій позиції, 16 балів у киян. Олександрія також має 16 балів, але у Динамо Київ краща різниця забитих та пропущених, плюс 8, в олександрійців плюс 7. Кияни на першій позиції, ну а Рух підіймається на четверту позицію, команди 11 балів є в пасиві. Динамо Київ Рух 0-0. Я хочу побажати київському Динамо, по-перше, успіху з Лаціо. Вболівальники Динамо, хочу побажати вам також всього найкращого. Ось, і Динамо Київ побажаю всього найкращого. Львівському Руху також хочу побажати всього найкращого. Ось. Хороший сьогодні був матч. Вам, друзі, до речі, я також хочу побажати всього самого найкращого. Ось. Бережіть себе. Бажаю вам тільки добра, всім до побачення, всім до нових зустрічей.